Значення мікроорганізмів у формуванні ґрунту велике, тому він набув властивостей живої системи. У ґрунті виявляють водорості, гриби, бактерії. Максимальна кількість мікроорганізмів перебуває неглибоко, в межах 10-30 см. У верхньому шарі мікроорганізмів дуже мало, на глибині більше 20 см ще менше, а на глибині 2-3 метри виявляють лише поодинокі клітини. Це потрібно враховувати під час відбору проб ґрунту для досліджень. Для кількісного підрахунку азотофіксувальних мікроорганізмів ґрунту використовують середовище Ешбі. Метою роботи є навчитися визначати чисельність мікроорганізмів певної еколого-трофічної групи в ґрунті. Завдання: визначити чисельність азотофіксувальних бактерій у ґрунті. Для кількісного дослідження мікробіоти ґрунту перш за все потрібно зважити просіяний через сито з діаметром пор 3 мм ґрунт. Будемо важити 1 грам ґрунту. Для цього стерильним пінцетом беремо папірець. Ставимо на вагу. Обнулюємо вагу. І стерильним шпателем набираємо ґрунт і важимо 1 грам.
Вносимо цей 1 грам ґрунту у 9 мл стерильного ізотонічного розчину натрій хлориту. Ретельно перемішуємо 10 хвилин. Після цього ставимо суспензію на стіл для осадження частинок великого розміру.
Стерильною піпеткою набираємо 1 мл суспензії. Ця суспензія вже розведена в 10 разів. Тобто це є розведення 10 в мінус першому. І вносимо у пробірку з 9 мл стерильного розчину натрій хлориду. І в цій пробірці буде розведення 10 в мінус другому. Ретельно перемішуємо. І 1 мл цієї суспензії з розведенням 10 в мінус другому переносимо у наступну пробірку з 9 мл натрій хлориду. Так отримуємо розведення 10 в мінус третьому ступені. І так далі до розведення 10 в мінус п'ятому ступені.
По 100 мікролітрів суспензії з розведеннями 10 в мінус третьому, 10 в мінус четвертому і 10 в мінус п'ятому ступені вносимо на чашку Петрі з середовищем Ешбі.
Якщо будемо це робити, починаючи з найбільшого розведення 10 в мінус п'ятому до найменшого 10 в мінус третьому, можемо скористатися для цього лише одним наконечником. Після цього розтираємо суспензію по середовищу шпателем Дригальського, починаючи від найбільшого розведення і закінчуючи найменшим.
Ставимо чашки в термостат за температури 28 градусів Цельсія.